Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, знищено 14 БПЛА противників. Повідомляється, що всі ворожі дрони, що були запущені, збито. Працювали в межах Миколаївської, Херсонської, Хмельницької та Полтавської областей. Атакували також Харківську, Донецьку та Дніпропетровську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу відбулось 110 бойових зіткнень. Сили оборони відбили 11 ворожих атак на Бахмутському напрямку і 15 на Куп'янському. Найскладніша ситуація поблизу Авдіївки. Там окупанти атакували наші позиції 23 рази. Також українські війська продовжують утримувати позиції у Херсонській області на лівобережжі Дніпра. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан наклав вето на пакет допомоги Україні у розмірі 50 мільярдів євро. Інші 26 лідерів ЄС погодилися повернутися до дебатів на новій зустрічі на початку наступного року, щоб спробувати укласти угоду про підтримку Києва. Лідери країн Європейського Союзу 14 грудня погодили 12-й пакет санкцій проти Росії. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Заборони можуть стосуватися експорту зварювальних апаратів, хімікатів, оборонних технологій і ліцензування програмного забезпечення. Також планується запровадити ембарго на російські алмази. Очікується, що пакет санкцій офіційно ухвалять найближчими днями. Японія також запровадила санкції проти 135 пов'язаних із РФ компаній та фізичних осіб. Також країна з 1 січня приєднується до західних колег, запроваджуючи ембарго на імпорт російських непромислових алмазів. Сенат США відклав канікули, аби ще раз проголосувати за законопроєкт, що передбачає підтримку України. Про це повідомляє Радіо Свобода. Як заявив лідер демократичної партії в Сенаті Чак Шумер, голосування відбудеться наступного тижня. Також представник республіканців Джон Тун повідомив про прогрес у переговорах.